Привіт! Це новини щодо російсько-української війни у китайських ЗМІ за дев'ятнадцяте та двадцяте січня. По-перше, нарешті настав той день, коли читаєш китайські заголовки із задоволенням, тому що вони рясніють інформацію про надання Україні допомоги від Заходу. Дуже багато пишуть про зброю, яку надає США, про допомогу від Фінляндії, від Канади, від європейських країн. Пишуть навіть про те, що Штати забирають зброю у Південної Кореї задля того, аби передати її Україні, що забирають зброю у Ізраїлю та передають її Україні. І аналітикують щодо того, що, певно, Україна дуже хоче найближчим часом зробити великий наступ. Але все ж таки, звичайно, не обходиться без жменьки е, негативних наративів посеред е, цих новин, е, які стосуються того, що Росія заявляє, що це лише е, викличе ескалацію конфлікту, а також про те, що Німеччина все ще вагається, чи надавати Україні бойові танки, перекидає м'яч на сторону США і своє рішення прийме залежно від того, що буде робити, що будуть робити Штати, чи вони нададуть танки Україні. Друга новина – це про Давоський форум. Звичайно, різні країни виступали на цьому форумі, і Китай зацитував ті країни, які висловили Україні підтримку. Це і Польща, це і Німеччина, це інші західні країни. І цікаво, що свою позицію на цьому форумі Китай подав наступним чином, що криза нависла над Давоським форумом, всі говорять про російсько-українську кризу, в той же час Китай є єдиним світлом на цьому форумі, оскільки всі вірять у те, що відновлення економіки Китаю дозволить світу вибратися з цих криз. Третьою новиною є цитати Путіна, Лаврова та Мєдвєдєва. Нещодавно Путін відвідав у Санкт-Петербурзі чи десь в регіоні Санкт-Петербургу завод, військово, військово-промисловий завод, і показав палець вверх, що Китай так і процитував. Також цитують заяви Шойгу та Путіна про те, що Росія здобуде свої цілі у цих спецопераціях, і погрози Мєдвєдєва щодо ядерної війни.
Четвертою новиною є новина про те, що у Китаї розгортається певна геополітична напруженість стосовно Японії, в першу чергу, та її стосунків з іншими країнами. Я нагадаю, що нещодавно японський прем'єр-міністр відвідував країни джі сім, і Китай у цьому, звичайно, побачив конкуренцію, особливо у тому, що Японія та Штати домовилися про подальшу мілітаризацію. Тобто Китай дійсно вважає, що ці дві країни хочуть його задавити. І в той же час Китай дуже занепокоєний військовими навчаннями Індії та Японії, які проводяться вперше. І Китай насправді вважає, що оскільки Індія закуповує зброю переважно у Росії, то ем, ці ем, навчання не мають якби стратегічного, вони не несуть в собі стратегічний ризик. Вони вважають, що Японія таким чином просто хоче вивчити російську зброю. І, в принципі, це все на сьогодні. Це ключові наративи за дев'ятнадцяте-двадцяте січня. Дякую.